Доброго вечора, любі малята, Галиночки, Даринки, Яринки, Максимки і всі-всі чудові малята, які зараз нас дивляться. А якщо я когось не згадала, то я прошу вас, будь ласка, в коментарях напишіть в слідуючий раз мені своє ім'я і прізвище, і я зможу тоді привітатися з кожним з вас особисто. Мене звати бабуся Валя. Я запрошую вас до чарівного світу казки. З давніх давен різні народи писали і переказували з покоління в покоління казки і емоційно розповідали їх діткам, тому що казочка розвиває чудово в дитинки доброту, співчуття, справедливість, уяву. Отож запрошую вас до казочки, вмощуйтесь зручніше, а ті, хто вже в ліжечках, закривайте очки і слухайте.
А послухаємо ми казочку «Білосніжка». Була середина зими. За вікнами королівського палацу весело кружляли сніжинки. Молода королева підставила прядку ближче до зробленого з дорогого чорного дерева підвіконня, але раптом зойкнула. Веретено вкололо їй палець. Тоді вона згадала: якщо в мене народиться донька, нехай вона буде ніжна й біла, як цей чистий сніг, рум'яна, як кров, а ще чорноволоса, як це блискуче дерево. І назву я її Білосніжкою. Наприкінці зими народилася маленька принцеса. З цієї нагоди в палаці влаштували урочистий обід, на який прибули феї, а також стара зла чарівниця. А через рік королева померла, і король оженився на принцесі, в якої було чарівне люстерко, що розмовляло. Нова королева часто питала в люстерка: «Ти, люстерко, розкажи, таємниць не бережи. Хто на світі всіх миліший, всіх рум'яніший, біліший?» А люстерко завжди відповідало: Добре знаєш ти й сама, кращої, ніж ти, нема. Але вродлива мачуха була дуже жорстокою. Вона примушувала Білосніжку робити всю чорну роботу. Якось королева, як зазвичай, запитала у свого люстерка, хто найвродливіша в королівстві. А у відповідь почула: «Не збрешу тобі ні за що. Білосніжка ось найкраща». І королева зненавиділа пасербицю, покликала вона єгеря і наказала відвести принцесу до лісу, вбити і принести її серце. Але єгер не зміг цього зробити. Відпустив він дівчинку, а королеві відніс серце вбитої дикої кози. Тим часом Білосніжка, продираючись крізь хащі, набрела на маленьку хатинку. Вона зайшла, поїла, прилягла на ліжко і відразу заснула. Надвечір повернулися додому сім братів гномів. Вони добували в горах кришталь. Гноми побачили сплячу дівчинку і не могли відвести від неї очей. Такою гарною вона була. Коли Білосніжка прокинулась, вона розповіла гномам свою історію. І гноми залишили дівчинку в себе, а мачуха чепурилася до балу і потішалася. Ти, люстерко, розкажи, таємниць не бережи. Хто на світі всіх миліший, всіх рум'яніший, біліший? І раптом почула у відповідь: не збрешу тобі ні за що. Білосніжка, ось найкраща, вбрана в пишне все й нове, в лісі з гномами живе. Королева аж позеленіла від люті. Зрозумівши, що єгер обдурив її, королева випила чарівне зілля, обернулася на стару жебрачку і вирушила мерщій до Білосніжки. Довірлива дівчинка пожаліла стару і запросила відпочити. За це та подарувала їй блакитну стрічку. Повернулися під вечір брати, бачать, лежить Білосніжка нежива. Старший гном помітив на її шиї незнайому стрічку, зірвав її і викинув у вогонь.
Там засичала, звиваючись, змія. Повернулися під вечір брати, бачать, лежить Білосніжка нежива. Старший гном помітив на її шиї незнайому стрічку, зірвав її і викинув у вогонь. Там засичала, звиваючись, змія, а Білосніжка підвелася, ніби нічого й не трапилося. Королева ж повернулась і найперше кинулася до люстерка. Але воно знову повторювало свою відповідь. Другого дня у вікно до Білосніжки зазирнула дівчина і запропонувала свіжих ягід і гребінець для волосся. Від ягід Білосніжка відмовилася, а гребінець узяла. Дівчина зникла, а Білосніжка тільки-но встромила гребінець у коси, відразу впала непритомна. Коли гноми побачили золотий гребінець у волосі мертвої дівчини, то одразу вийняли його. І Білосніжка ожила. Королева ж прибігла до палацу та звернулася до люстерка. Ти, люстерко, розкажи, таємниць не бережи. Хто на світі всіх миліший, всіх рум'яніший, біліший? А люстерко знову відповідає так само. Не брешу тобі ні за що. Білосніжка, ось найкраща. Невдовзі під час зливи до будиночка гномів постукала стара селянка. Білосніжка відповіла, що брати заборонили їй відчиняти двері, але потім пожаліла і впустила стару. За це бабуся простягла господині рум'яне яблучко. А коли та відмовилася, то ніби розчулилась. Вважає, що воно останнє, тоді поділимося. Вона розрізала плід навпіл і дала одну половинку Білосніжці. Дівчинка відкусила шматочок і відразу ж упала, адже яблуко було отруєне. Не могли гноми оживити Білосніжку. Плачучи, віднесли її у глибоку печеру, поклали в кришталеву труну, яку підвісили на срібних ланцюгах до стелі. Якось юний принц полював у тому лісі і опинився в самій хащі. Там він набрів на дивну печеру. У труні він побачив Білосніжку і, не витримавши, поцілував красуню.
Срібні ланцюги не витримали, труна впала і розбилась, а шматочок отруйного яблука вискочив з рота. Білосніжка розплющила очі і підвелась на ноги. Тим часом зла королева знову поставила люстеркові звичне запитання. У відповідь почула: «Не брешу тобі ні за що. Білосніжка, ось найкраща. Йде вона вже під вінець, а твоєму злу кінець». У розпачі королева розбила люстерко. Одразу ж чари розвіялися, і усі побачили потворну мертву відьму. А гноми разом з усіма банкетували на весіллі принца та Білосніжки.
Ось і підійшла до завершення наша сьогоднішня зустріч. Я, бабуся Валя, хочу попросити вас, якщо ви хочете почути якусь дуже улюблену вашу казочку, будь ласка, напишіть мені в коментарях назву, і я обов'язково в наступний раз вам розповім її. А зараз я кажу вам до побачення, мої любі, і бажаю вам солоденьких, спокійних снів, щоб ви росли здоровенькими під мирним небом, щоб з вами поруч завжди були мама і татко, щоб ви ніколи не знали тривожних сирен, а тільки лагідний голос мами. До побачення, па-па! Ой, люлі, люлі, налетіли гулі, налетіли гулі, та й сіли на люлі. Налетіли гулі, та й сіли на люлі. Стали думать і гадать, чим дитятко годувать, чи бубличком, чи метком, чи солодким молочком, чи бубличком, чи метком, чи солодким Ой, люлі, люлі, налетіли гулі, налетіли гулі, та й сіли на люлі, налетіли гулі, та й сіли на люлі.